Вітаємо в ефірі програма «Мирні голоси».
Вітаємо.
Вітаємо. Наша гостя ефіру Катерина Бучак. Ми перебуваємо в бібліотеці, це Харківський державний музичний ліцей. От зараз ми покажемо вам цю дуже цікаву книжку. Вона видана завдяки організаторам Всеукраїнського літературного конкурсу у Римах світлих оживає слово. Хочемо особисто подякувати пані Наталії Калиновській, такому, знаєте, невтомному аматорові. Вона письменниця, журналістка, членкиня НСПУ, НСЖУ і не тільки. І от це унікальний проєкт. Я як керівник-консультант, хто подавав текстові твори учнів на цей конкурс, хочу відзначити дуже позитивно. Це унікальний проєкт в тому, що сьогодні зазвичай ми як звикли, перше, друге, третє місця, як у спорті відбулася подія, відбувся конкурс, нагородили, відзначили, дякуємо, молодці, і на тому забули. Ну, я так образно кажу. А в даному випадку відзначили не тільки з першого по третє місця, а взагалі знайшли цікаві, достойні твори. І в цій книзі вони наприкінці 2024 року знайшли своє втілення у життя, опубліковане. І от кожному з авторів дарується ця книжка, це унікальний випадок, це мотивує наших авторів. І окремо для бібліотеки Харківського державного музичного ліцею ми зараз прочитаємо авторські побажання від Наталії Калиновської. Будь ласка, пані Катерина, зачитайте там після обкладинки дуже цікаві побажання. Так.
Бібліотеці Харківського державного музичного ліцею від упорядниці збірки, поетеси, журналістки, викладачки Наталії Калиновської.
Так.
Львів, 1.12.24.
Це найсвіжіша подія, це буквально вчора, позавчора цією датою вона надіслала. Ну і, власне, хочу сказати, що чимало авторів представлені тут, і вони є учасниками позашкільної освіти Центру дитячої та юнацької творчості номер 5 з міста Харкова. Ну і чимало з них там якраз і навчаються юні наші музиканти. От, наприклад, Даніїл Михайличенко. От пані Катерина зараз з погляду читачів і бібліотекарів прокоментує якусь цікавинку, що ви там побачили, знайшли вже.
Да, я дуже вдячна за цей подарунок. Це дуже приємно, що в бібліотеку поступають така література і що наші учні теж приймають участь у таких конкурсах. От наш читач Даниїл Михайличенко, йому всього 10 років, але він вже написав таке есе «Читаємо українські книжки, будьмо до всього допитливими».
От. І він розповідає про себе, що він полюбляє читати фантастику, а також журнал «Джміль», до речі, який теж був подарований до нашої бібліотеки.
Так. Так, чудово. Він якраз займається такою професійною популяризацією читання. І оці всі примірники, які раніше були подаровані, журнал «Джміль», ми дякуємо також редакції, меценатам цього видання. Він читав залюбки, от, і якраз в своєму есе він активно популяризує процес сучасного читання. А що б ви, пані Катерина, хотіли би побажати нашим глядачам і нашим читачам?
Ну, глядачам я хотіла б побажати, щоб читали, читали, бо ця книжка, вона розвиває, надихає також.
Угу.
І також залучалися до таких дуже цікавих конкурсів і самі випробовували свої таланти, писали теж есе або ну, якісь свої роздуми на тему сьогодення, бо це теж дуже цікаво, і це історія, це залишається в історії, бо книга, вона вічна.
Угу. Так. І, до речі, ще маленька ремарочка на тему сьогодення. От ще одна книжечка тут, яку ми покажемо. Це авторка Наталія Калиновська особисто видала, вона є автором, сьогодні одягну кімоно, це збірка поезії. Ви бачите, що голова журі конкурсу, вона не тільки, як то кажуть, редагує, вона ще й пише власні твори. Це дуже така цікава деталь сьогодення. От там також є авторський такий автограф, побажання написано, давайте його теж зачитаємо.
Бібліотеці ХДМЛ від авторки, місто Львів, 1.12.24 року. Творчої перемоги.
Так. У нас є окремий сюжет на каналі Leonid gapeev «Щастя творчості» саме про цю книжечку. Сьогодні одягну я кімоно. Отож, бажаємо нашим глядачам читати українські книжки, читати, думати і творчо розвиватися. На цьому дякуємо за увагу.
Дякуємо.